Усім привіт! Сьогодні я вирішила записати таке тепле відео, наче ми з вами сидимо не через екран, а ось тут поруч і розмовляємо про щось важливе. Я хочу сьогодні підняти таку тему, як внутрішня цінність, яка безпосередньо важлива для будь-якої людини, і це не тільки в рамках вашої реалізації, а в принципі по життю. Бо тема цінності, цінності себе, вона дотична до кожної сфери нашого життя. І якщо дійсно ви відчуваєте себе цінною, розумієте, що з вами все окей, вам набагато легше буде реалізовуватися по життю для того, аби дійсно бути щасливою людиною. Якщо ви вперше на моєму каналі, давайте знайомитися. Мене звуть Владислава, я методолог і продюсер освітніх продуктів. Я допомагаю експертам в реалізації їх ідей, їх проєктів. І дійсно відчуваю свою місію в тому, що допомагати людям реалізовувати себе в різних сферах свого життя і дійсно бути щасливими. І ця тема якраз таки є оцим ключиком, який допомагає мені дійсно рухатися в напрямку своєї реалізації. Це тема цінності і безпосередньо самоцінності. Так? А якщо говорити загально, то є поняття самоцінність і є поняття самооцінка. І я хочу трохи, знаєте, так підрозкрити це поняття, як безпосередньо я його розумію і що для мене воно означає. Бо більшість людей знає поняття тільки самооцінка. Але що таке самооцінка? Самооцінка – це те, що сформовано в нас за рахунок оцінки іншими людьми. Так? Тобто це таке стале поняття, на яке ми не можемо впливати, бо самооцінка формується в нас від народження, в дитинстві, так, в підлітковому віці за рахунок того, як нас оцінювали інші люди, так, оточення, батьки, що вони в нас заклали про себе. І чому я, в принципі, обрала цю тему для сьогоднішнього відео, бо я бачу, як для більшості людей тема самоцінності є важливою при реалізації їх дій. Так? Тобто ми можемо відчувати і думати про себе, що я недостатньо, зі мною щось не так, я недостатньо розумна, я недостатньо красива, мені ще треба підвчитися. Ми відчуваємо, що ну, якісь ми не такі. І ця тема, в принципі, є актуальною і для мене, бо дуже довгий час в мене перманентно була оця думка, що я якась недостатня, я недостатньо розумна для того, аби йти в свою реалізацію, я недостатньо красива, аби проявлятися, аби записувати YouTube, так, тобто. І ця думка була, в принципі, зі мною а, і заважала мені діяти в різних сферах мого життя.
І до моменту, поки я не зіткнулася з тим, що це дійсно є моїм внутрішнім блоком, який просто зупиняє мене від моєї реалізації, я стояла на місці або рухалася дуже-дуже повільно. Моєю мрією вести YouTube був шлях в шість років. Я просто не могла собі, знаєте, дозволити зняти відео, поділитися своїми думками, бо постійно, перманентно це було «я щось недо». Ось є люди, наприклад, Маша, Петя, Аліна, класні, а я якась недостатня. І пройшов певний шлях, і я можу сказати, що, напевно, я ще на цьому шляху, так, коли я внутрішньо формую в собі думку, що зі мною все ок. Я цінна просто тому, що я є. І дуже часто а, до мене приходять експерти, які мають певний досвід, мають знання, мають внутрішню а, силу діяти, але в них є оця думка, що я щось недо. Я недостатня для того, аби заробляти від певної суми, та, або моїх знань недостатньо для того, аби до мене приходили певні люди, саме ті, з ким я хочу працювати. І це, в принципі, все від відчуття того, що я щось недо. Так? Тобто я не цінна для цих людей, мої знання не цінні для того, аби заробляти ту суму, яку я хочу. І це насправді є нашими блоками, нашими стопорами такими, так, в нашому шляху до реалізації. І тут головна наша задача дійсно формувати в собі думку, що зі мною все ок, я є окей. Так? Тобто, а, за рахунок чого це можна робити? В першу чергу, це можна переймати від оточення. Так? Тобто важливо оточувати себе людьми, які дійсно внутрішньо мають оце а, беззаперечне розуміння, що я окей. Так? Тобто, чому дуже часто ми формуємо для себе якихось ідолів або рольових моделей, бо з ними наче все ок, вони класні, і нам хочеться бути такими саме. Але щось все ж таки заважає. І це щось відчуття і формування постійної думки, що зі мною все не так, я якась не така, ось вона класна, а я не така класна, ось вони всі круті, а я ще недостатньо крута. І а, нам важливо відкидати цю думку. Ось в моментах, коли ви починаєте так, ось тільки-но якби прописувати собі в голові, що ой, я якась не така, ой, щось ця а, там задача, яку я зробила, або відео, яке я записала, якесь не таке. Ну, щось не так, треба ще попрацювати над цим. Треба, напевно, відкласти і записати його через місяць. Ось, може, я через місяць буду більш гарною або підвчуся ще, так, і я тоді це зроблю.
Викреслюємо це і говоримо собі: я окей, зі мною зараз все ок. І сідаємо і робимо, сідаємо і записуємо, сідаємо і пишемо проєкт, який ми хочемо, сідаємо і проводимо там консультацію для людини. Да? Тобто ми для себе маємо постійно бути тією підтримкою і а, людиною, яка скаже: з тобою все ок, ти вже цінна. І насправді формування цієї думки є важливим на постійній основі. Так, якщо ви один раз це скажете, а наступного дня скажете: блін, я нікчема, зі мною все не так, я там не така, мені нічого не вдається, це не для мене. Звісно, що <laughs> ви потім собі пригадаєте, що це все не працює, це все не для мене, ось, напевно, інші люди просто від народження такі, а я не така. І я приклад тієї людини, яка дуже багато років відчувала оцю внутрішню невпевненість. Людина, яка кожного дня собі казала, що ти не така, з тобою щось не так, ось всі класні, а ти невдаха. І я приклад тієї людини, яка просто тупо а, поруч із невірою просто рухалася. Я просто протоптувала свій шлях до реалізації. Я просто робила певні дії, які інколи суперечили моїм думкам про те, що я не така, так, що зі мною щось не так, я недостатньо, але я просто продовжувала робити. Тут немає якогось секретного секрету, так, це просто а, шлях, який а, формував мене. За один день я почала в собі відчувати внутрішню цінність, і інколи зараз я можу, знаєте, можуть оце як якийсь фонарик запалитися в мене в голові, що ой, я якась не така, так, ну, типу, щось не так. Або, а, наприклад, записуючи попереднє відео, я така перед тим, як його викладати, блін, ось треба було інакше, треба було там світло інакше поставити, ой, я якусь фігню говорю. І паралельно із цим я розумію, ні, Влада, ти маєш зараз просто взяти і викласти це. Ти маєш зараз взяти і зробити маленький крок, не ідеальний крок. Так? Нехай це буде не ідеально, але ти зробиш. І, в принципі, це те, що допомагало мені рухатись протягом мого життя. І я зараз собі дуже вдячна за те, що я все ж таки діяла, попри якісь внутрішні установки, попри якісь внутрішні страхи. Я просто діяла дуже маленькими кроками. Я зараз розумію, що якби в мене не було певних установок, певних страхів, певних оцих думок, що я якась не така, я недостатня, я, можливо, досягла б більшого, так, я б, можливо, більш впевнено діяла, але Я дійсно вдячна собі за цей шлях в такому форматі, в якому він відбувався. Я зараз а, розумію, що дуже багато всього було пройдено, і я рада, що я діяла, виходячи навіть з тих сумнівів і з тих страхів, які в мене були. І знаєте, що я хочу вам сказати, головну думку таку донести, що важливо завжди опиратися на себе і на свою внутрішню цю цінність, так, формувати її кожного дня, говорити собі: я ок, зі мною все нормально, я цінна, бо я є. Якщо, наприклад, ззовні ви бачите або щось вам підсвічує, що це не так, це вважайте як якусь перевірку <laughs> від Всесвіту, бо, правда, з вами все окей. Ви вже достойні, аби бути, ви вже можете проявлятися так, як ви хочете, ви вже можете реалізовувати свої ідеї, свої мрії, бо кожна людина приходить в цей світ, аби бути щасливою, так? І наша головна задача – бути собі підтримкою в цьому. Тому я вам бажаю дійсно формувати для себе внутрішню таку впевненість в тому, що ви робите, нагадувати собі, що ви вже є цінною для себе або цінним для себе, і рухатися до своїх мрій, діяти попри будь-які страхи, попри будь-які а, внутрішні перепони. А, я вірю, що якщо ви дивитеся це відео, якщо ви на нього потрапили і у вас є така внутрішня думка, що я якась не така, то ви здатні це змінити. І ви здатні сформувати в собі думку, що зі мною все ок, я цінна, і я готова йти в свою реалізацію, я готова діяти і досягати усіх мрій і успіхів, які я тільки формую в своїй голові. Дякую, що сьогодні ви були зі мною, що дивилися це відео. Я бажаю вам класного дня, ранку, вечора. І хочу сказати, що для мене дуже цінно, що ви тут, ви додивилися це до кінця. Буду рада вашим коментарям, буду рада з вами поспілкуватися. Буду рада, якщо ви поставите лайк, підпишетесь на мій канал, бо я тільки починаю свій шлях Ютубу. Я дійсно розумію, що навіть оця тема цінності дуже сильно повпливала на моє рішення а, почати вести Ютуб, бо це дійсно мрія, яку я стримувала в собі дуже довго, і я буду рада вашій підтримці. Дякую вам і до зустрічі!